Вітаю, шановні читачі! З вами 9-та дитяча бібліотека і я, Валентина Zakhabura. Черговий огляд нових книжок. І сьогодні в нас будуть провокативні, на складні теми, фентезійні і пригодницькі, навіть постапокаліптичні книжки для старших підлітків, ну і для підлітків загалом. Розпочну я з оцієї книжки Валентина Zakhabura. Ой, «Принцеса зі старого маєтку». Ця книжка про кріпацтво. Одразу здається щось таке сумне, давнє, складне, болюче. Це дуже пригодницька і містична історія. Адже наша героїня з провладного прошарку, вона намагається зрозуміти, а як це так, що людей купують і продають. Я зараз слухаю лекції Тімоті Снайдера, і мені трошечки дивно, що він, будучи таким професором, говорить, що кріпацтво – це не рабство, бо рабство – це люди змінюють простір, тобто їх продають з одного там маєтності до іншої, а кріпацтво – це закріплення людей за землею. Ну, щось він не дуже добре розбирається в кріпацтві, яке існувало в Російській імперії, бо, як ми знаємо, людей продавали, розлучали сім'ї, і зовсім не з землею їх часто продавали, а самих по собі. Хоча і землею також. Це все було. Як в цьому всьому намагається розібратися наша юна героїня, як можна дружити чи тільки з рівними собі, чи тільки з одновірцями, чи з тими, хто не схожий на тебе геть зовсім, а стосовно національної приналежності, а хто формує цю приналежність? Хто ми є тут, в Україні, в середині 19 століття? Тож, з тим усім намагається розібратися наша героїня, і ще її переслідують буквально віщі сни. Вона отримує певні завдання і має розв'язати дуже давню історію, яка тягнеться ще з 15-го, якщо не помиляюся, століття. Тож, якщо ви любите містику, якщо ви любите історію, і це так, для старших підлітків, хоч на книжці і зазначено, що вона там на десь років на 11 розрахована, але ні. Вона розрахована на старших підлітків та їхніх батьків. «Принцеса зі старого маєтку» Валентина Zakhabura. Мені вона особливо дорога, тому що в її основу покладена родинна історія.
А наступна книжка, про яку хочеться сказати, навіть дві книжки, це Наталія Ясіновська «Несподіване кіно», дуже красива і тепла така обкладинка, і «Кеди в небі» Віталіни Макарик. Обидві книжки, одразу хочеться зробити застереження і ремарку, це про проживання втрати. Вони написані максимально виважено з точки зору психіки, психології, що хто і що може допомогти. Трошечки мене в цих історіях, мені одразу хочеться зробити одне застереження, що шановні авторки подають стосунки дівчат-школярок зі старшими хлопцями, зі студентами. Пам'ятаємо, що вік згоди в Україні від 16 років. І якщо хтось в парі є старшим, то це вже тягне на статтю. Тому варто було б зауважити, що якщо стосунки в героїв, а є натяки, навіть в якихось місцях прям прямим текстом говориться, що є інтимні стосунки, що це є неприпустимо, або подавати вік героїв старше 16 років, будь ласочка, зважайте на це. Книжки дуже теплі, дуже важливо розкривають життя підлітків, вміння співчувати чи не вміння співчувати, вміння надавати допомогу і невміння, і незнання. Єдине, що мене трошечки засмутило, що обидві книжки – це сучасні книжки, але вони не мають прив'язки до місцевості. Тобто тут універсальні якісь міста, в яких якби кожен герой може впізнати своє місто, але справа в тому, що тут є прив'язка до часу, до музики, яку слухають герої, до ігор, в які вони грають. А от прив'язки до місця немає, і це трошечки з одного боку це полегшує сприйняття, а з іншого, воно якось наче розмито, мені здається. Але знов-таки, це суто сприйняттєві такі речі. Тому що одразу переходжу до наступної пари. В оцих книжках є чітка прив'язка до місця і до часу, звичайно. Це «Метро до темного міста» Олени Захарченко. Так, у нас є ця книжка тепер.
Таке дарк фентезі з паралельними подіями, з паралельним світом, всесвітом. І Галина Ткачук «ЗВРК». ЗВРК, тобто тут немає жодної голосної, лише приголосні. І це книжки про інший Київ. Темний Київ, який існує паралельно з реальним Києвом. Книжка била всі рекорди по популярності минулого року, і ось нарешті вона є тепер в бібліотеці. Тут і тема метро, і метрових тролів, які в ньому працюють, і як хтось намагається захопити реальний світ через інший Київ і прориває ходи в нашу реальність, і як з цим борються головні герої. Надзвичайно цікаво, потужно, рекомендуємо. Знов таки прив'язка до часу, тут йдеться і про війну, про волонтерів, про АТО ще. Це ті моменти, на які хочеться звернути увагу. Так? ЗВРК Галини Ткачук, знову ж таки, існує наш звичайний Київ. В ньому події, щоправда, не відбуваються в цій книжці, тому що має бути продовження. І є Зміїв. Теж таке паралельне місто, аналог нашого Києва, в якому живуть головні герої, і ось вони якимось чином мають пройти цю браму між світами. Що їм в цьому допомагає, навіщо це все? Читайте, обидві книжки надзвичайно захопливі. Ви впізнаєте багато знайомих таких класних місць. Це дуже важливо. Оця впізнаваність, оця прив'язаність до світу, в якому ти живеш. Я вдячна обом авторкам. Книжки сповнені пригод. Пригод магічних, містичних, коли сніг пахне мандаринками. Це дуже різдвяна тепла історія, знаю, зарано про це говорити, але тут багато авторів в цій книзі. Знов таки, я теж тут є. От, книжка дуже приємна, ми на неї вже робили колись огляд. Багато-багато дуже світлих, дуже теплих, важливих, щемних, різдвяних і довкола різдвяних історій для підлітків або дорослих, які вже не вірять в Різдво. От, книжка, яка повертає віру.
Леся Воронина «Гра в індіанців або ніколи не смійся з крокодила». До чого тут крокодили? І яким чином дитина, яка все життя максимум, що любила, це сидіти за комп'ютером і гратися в різні ігри, дивитися відоси, і яким дивом вона погоджується з своїм однокласником та його татом вирушити на острів, щоб погратися в індіанців, пожити в такій первозданній природі, набираючи з собою гори запасів всього на світі. І тут раптом в цей світ вриваються якісь злочинці, які викрадають то тата, то собаку. І як з цим всім впоратися? Дуже цікаво, потужно, активно, драйвово, як вміє писати Леся Воронина, книжку радимо не те слово. Трошечки по шкільній програмі. Бертольд Брехт «Життя Галілея, Матінка Кураж та її діти». Нарешті ми маємо цю книжку. Ура, ура, ура. Тобто можна приходити читати по шкільній програмі, тому що вона постійно її задають і задають, а в нас їх не було. От. І ось вони в нас є. Далі дві книжки фентезі, і одна з них це «Постапокаліпсис» Світлана Тараторіна «Дім солі». Книжка складна, книжка важка, книжка стосується нашого Криму, його давньої історії і історії ХХ століття. Дуже виплетена і дуже заплутана подекуди історія, де багато впізнаних гачків і моментів розкидає авторка стосовно того, що відбувається сьогодні, стосовно того, як можливо нам повертати своє, і як насправді земля, люди, давні духи традиції, все те магічне і все те історичне, що закладене в житті, в цих за життя в різних місцинах, як воно відіграє роль постійно, непомітно для нас, а тут якраз воно включене. Книжка потужна багатьма-багатьма прошарками. Тобто вона така, от ти читаєш один шар, потім відкриваєш в ньому другий, потім ще підтекст і ще підтекст. Можна заплутатися, але якщо ви любите такі складні, реально складні історії, ця книжка вам сподобається.
Фантастичні Talks представляють хроніки незвіданих земель. Знову ж таки, тут Світлана Тараторіна, Наталка Довгопол, Ірина Грабовська, Наталя Мотолінець і Дар'я Піскозуб. Різні часи, різні розповіді, тому що це як міні-повісті, це навіть оповіданнями ти не назвеш, це такі невеликі повісті. Знов-таки тут на першому місці Україна, але геть різні епохи і фентезійні світи, і фантастичні світи в тому числі. Як розгортається наша історія, як розгортається наша ідентичність. Потужно, цікаво, радимо, в нас вона тепер є. Тож, приходьте, будь ласка, запитуйте ці книжки. Ми замовляли самі, і ось вони в нас з'явилися. От, так що, бачите, все ж таки нові книжки в бібліотеках з'являються не лише завдяки подарункам, хоча ми надзвичайно вдячні нашим читачам, тому що день через день ми отримуємо від вас якісь цікаві книжечки. Буквально на днях нам подарували Локутико, першу книжку, наприклад. Тому приходьте, читайте, а ми вас чекаємо. І пам'ятайте, що скоро День бібліотек, тому бібліотеки дуже намагаються показати вам все-все-все найкраще. Ми це робимо щодня, але дуже раді вас бачити, будь ласочка, також щодня, а не тільки до якихось свят. З вами Валентина Zakhabura, 9-та дитяча бібліотека. Чекаємо на вас. Працюємо по суботах також.